Хочете нестандартно провести час у Дніпрі? Тоді вам обов'язково слід відвідати один музей, який перенесе вас у минуле. Але спочатку попрошу вас підписатись на мій канал, бо для мене це дуже важливо. Давайте разом будемо досліджувати нашу неньку Україну і отримувати враження від її неповторності. Я пропоную вам відвідати музей машини часу. Там ви зможете зануритись в атмосферу минулого століття. Музей відкрився у 2014 році як приватна колекція ентузіастів автомобілів та ретро-техніки. З часом він перетворився на один із найоригінальніших і найпопулярніших музеїв Дніпра. А що там можна побачити? Автомобілі 1930-х, 80-х років, Волги, Запорожці, Чайки, Москвичі, а також іноземні моделі, включаючи Ford, Mercedes-Benz і Citroën. Мотоцикли та велосипеди – справжні екземпляри радянських та європейських моделей. Інтер'єри епох, відтворено автентичні квартири та магазини 70-х, перукарні, автомайстерні, кінотеатри. Ретро-плакати, техніка, меблі, експозиції насичені дрібними деталями, які занурюють у повсякденне життя минулого. А ще там можна посидіти в маленькій кафешці, випити ароматного чаю на травах, з'їсти морозиво пломбір або ж купити смаколики минулих часів. До речі, цікавий факт. Музей часто оновлює експозиції, проводить тематичні заходи, а також дозволяє проводити фотосесії на тлі ретро-авто. Особливість цього музею ще в тому, що ви маєте змогу пройти квест і отримати за це подарунок на пам'ять.
Майже видніше. Зараз, зараз, зараз. Зараз я бачу відповідь. Мені кажется, що да.
О, хорошо.
Угу.
Завтра 10.